Кіровоградці стали свідками страшного землетрусу у Непалі. Цієї суботи вранці там стався найпотужніший за останні вісімдесят років підземний поштовх силою майже у вісім балів. Слідом за цим сейсмологи зареєстрували за добу сорок вісім повторних поштовхів. У вітчизняному М З С повідомляють про майже півтори сотні українців, які перебувають у Непалі. Серед них щонайменше двоє кіровоградців. За останніми даними Міністерства внутрішніх справ Непалу, кількість загиблих в результаті землетрусу перевищила три тисячі сімсот осіб. Майже сім тисяч отримали поранення. У багатьох населених пунктах зруйновані будинки та дороги. За інформацією сайту кіровоградського інтернет-ресурсу «Весь Кіровоград», зараз у столиці Непалу Катманду перебуває двоє кіровоградців – Дмитро та Жанна Січкар. Спочатку вони не виходили на зв'язок, однак сьогодні вранці в соціальній мережі жінка запевнила, що з нею та її чоловіком все добре.
Всем спасибо за беспокойство. Пока у нас все нормально, не было связи. За день до землетрясения уехали из Катманду в Покхару. Здесь спокойно. Как будем возвращаться, еще не знаю. Напишу по возможности. Жанна Сичкар, Кировоградка.